Громадська спілка «Центр соціальних ініціатив Тростянецької громади» потрапила у проєкт «ХАБ Незламні» за підтримки програми «Стійкість», яка впроваджується фондом «Східна Європа» у партнерстві з Домом прав людини. Перемога у даному конкурсі дала змогу спілці отримати вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень на ремонтні роботи місць загального користування.
Фондом «Східна Європа» було оголошено конкурс проєктів, в якому ми взяли участь, і ми отримали вісімсот двадцять п'ять нуль сімдесят дві гривни коштів на проведення ремонтних робіт у нашому актовому залі, у наших, в нашому санвузлі і місцях загального користування. Також було придбано два нових ноутбуки для зручності роботи, тому що попередні орки пошкодили.
Окрім того, у Центрі соціальних ініціатив Тростянецької громади було відремонтовано підлогу та встановлено нові енергозберігаючі двері та вікна.
Дуже швидко наші будівельники зробили ремонтні роботи, і ми задоволені. Зараз люди йдуть, і їм подобається, що тут світло, чисто, гарно, вони збираються. Ми навіть не очікували, що буде стільки людей. Ми дуже вдячні фонду «Східна Європа» за реалізацію нашого проєкту. Сам проєкт реалізується в рамках програми «Стійкість», яку впроваджує у консорціумі громадських організацій на чолі з ІРЕМ «Рівні права та можливості» у партнерстві з Фундацією домів прав людини, з Домом прав людини Тбілісі і Чорноморським фондом регіонального співробітництва, які фінансуються коштом Європейського Союзу. Ми дуже вдячні за допомогу.
Ремонтні роботи були зроблені якісно, вчасно, і тепер у нас є змога проводити заходи в нашому центрі соціальних ініціатив. Ми дуже вдячні фонду.
Дивіться, і двері поміняні, коридор зроблений, а туалети? Євротуалет прекрасніший. Прекрасний євротуалет. Ну, є ще в нас питання, є над що над цим працювати. Будемо працювати далі. Там трошки двері поміняти треба, звісно, нам входні, там кожному організації. Може б ще щось треба подумати над цим питанням і двигатися, звісно, далі і далі і далі.
Висловлюємо вдячність в першу чергу фонду, потім голові міськради Бою Юрію Анатолійовичу, керівнику нашої спілки Лазаренко Тетяні Валеріївні. Створені всі умови для роботи наших організацій. І нам приємно, що до нас тепер заходять люди. Вони коли почули, про, що ви виграли проект, значить, були раді і стали більш згуртовані, стали частіше заходити до нас в організації і приймати участь у заходах. Так що ми дякуємо, ще раз дякуємо фонду за допомогу, за підтримку.
І будемо працювати далі.
Зовсім змінилася ситуація. Поміняні вікна, поміняні двері, підлога, яка, знаєте, було аж страшно по ній ходити, тому що вона коливалася, вона могла провалитися в будь-яку секунду. Все це змінилося, стіни світлі, зал світлий, освітлення, все добре, коридори теж. І так як у мене в нас в організації є люди, які користуються інвалідними візочками, то зроблені порожки, немає ніяких бар'єрів, все добре. Також ремонт туалета, теж хочеться звернути увагу на це, що там мож, може проїхати коляска, розвернутися, і людина, яка користується чи милицями, чи візочком, ну, зручно себе почуває в такій кімнаті. Це дуже така великий плюс іменно цього ремонту.
У відремонтованому залі будуть проводитись різноманітні зустрічі та засідання для внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю та дітей. Нагадаємо, громадська спілка «Центр соціальних ініціатив Тростянецької громади» працює ще з початку дві тисячі двадцять першого року. Ініціаторами її створення стали керівники шести місцевих громадських організацій: «Родинне коло Тростянеччини», «Сила і честь», спілка ветеранів АТО, організація ветеранів війни та праці, інвалідів, чорнобильців та воїнів-афганців.
Коли ми зайшли в це приміщення, то стан був такий зовсім незадовільний. Обшарпані стіни, підлога, меблі старі. Але за два роки нам вдалося зробити косметичний ремонт у кабінетах, придбати нові меблі за допомогою також благодійників і народних депутатів.
Ми практично були предоставлені громадські організації самі для себе. Кожний голова громадської організації мав, так сказати, головну біль і е, тримати бухгалтера ми повинні були. Ми <clears throat> повинні були платити комунальні, тепло, е, все за свої кошти, так сказати, за свої кошти, де що ми могли, канцелярські собирали там, то саме на бумагу, там. Не було в нас комп'ютерів, ксерексів нормальних, допотопно все було там таке трошечки, яке вже практично свій отжило вік. Зі створенням спілки у нас кардинальним чином все помінялося. Ви бачите тут проведений ремонт, прекрасний зал, де ми ще знаходимося, де ми проводимо свої заходи. Кропотка робота, дуже багато труда було положено і сил, щоб реалізувати всі ці проекти, всі ці заходи і допомогу нам.
Дуже ми гордимося цим ремонтом і завдячуємо фонду, завдячуємо Роботі Жогло Тетяні Валеріївні, тому що іменно вона пише проекти для наших громадських організацій і для спілки, тому це все дуже добре. Ну і, і звісно, за підтримку міській раді на чолі з Бовою Юрієм Анатолійовичем, що вони на сьогоднішній день ну, дуже підтримують громадські організації. Це не так здорово видно, як люди кажуть, не видно? Ні, це дуже видно. Вони підтримують нас з усіх боків. Любе наше звернення, вони реагують, допомагають, особливо іменно нашій організації. Коли б я не звернулася, щоб не попросила, завжди вони звертають увагу на людей з інвалідністю.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.